Поэтому я и буду возвращаться. Я выезжаю на определенный срок, возвращаюсь.
Але конкретно, що за система, він так і не пояснив.
Ну, програми існують.
Ні, ну,
Програми.
І він кожен
Да.
здається.
раз, він так сказав, нібито кожного разу він виїжджає по іншій програмі. <laughs> По іншому міністерству.
Так він так і сказав.
Є міністерства.
Різні інстанції, він сказав.
І різні міністерства.
Ні, ну здається, тут більш-менш зрозуміло. Там хоча б можна припустити, що це може бути. Це там шлях,
Раз.
шлях, Мінкульт.
Мінкульт. Два.
Мінкульт, так.
Що ще?
Можливо, він як Саша Волошин через якісь волонтерські фонди виїжджає, аби, ну, волонтерити.
Там є обмежений час на виїзд всюди.
Да. Але ж він наче й повертається, якщо я не помиляюсь. Він іноді з'являється десь в Україні.
Ну, в коментарях пишуть, в коментарях здивовані, що він взагалі в Україні.
Ну, час від часу він пише.
І в коментарях пишуть, що він взагалі лише один раз був. Ну, це за попередньою інформацією, тобто...
Ну, тут є два шляхи це перевірити. Або зробити запит до прикордонників,
Угу.
Так.
або просто показати. А, зараз вже не ставлять, да, печаточки в паспорті, вже це, здається, відмінили.
Ні.
Ну, я не знаю, як це можна перевірити, чи він перетинав ще кордон туди-сюди. І чи взагалі це важливо. Ну, мені здається, що якщо Потап про це говорить, то для нього має бути важливо показати, що от я дійсно заїжджаю і я виїжджаю. Ось вам, хейтери, на.
Подивіться, да.
Угу.
Бачите? Ось я заїжджав, ось я виїжджав. Або самому просто взяти запит до прикордонників і показати, так, дійсно, ось я рухаюсь туди-сюди, переміщаюсь.